Дешеве це ціна 5 доларів?
Ну,
Так, ми приїхали до першої точки. Не потрібно ніяких психологів. Як в Кирилівці. Тут ведмеді можуть бути на території.
оскільки 30% коду вже пишеться завдяки AI, то
Що 1000 співробітників Тіктоку буде скорочено. Це один комплект, чи ти це збирав?
да, це один комплект, він десь 1500 доларів коштував.
І що, і слава Україні! А в нас є павутинка?
Є павутинка. З днем павутинки.
Це добре. Цей чувак, походу, також їде кудись на озеро. Бачите, яка машина, truck. Може потягнути за собою все, що завгодно. І з такими машинами класно, до речі, переїжджати кудись. Американці дуже часто переїжджають, в середньому десь раз на 7 років ніби, да? Якщо не помиляюсь, статистика, що люди переїжджають.
Ну, в середньому так.
Тому з таким траком, я думаю, можна навіть і
А ти бачила колись, як mobile home и вони перевозять? Тобто будинок, цілий будинок.
будинок на колесах перевозять?
Да, ні, не на колесах, а здоровенний будинок, типу як в нас, і на машині його перевозять.
Да. Ага.
Якось знайдемо кадри, вставимо.
Ага. А що це за заправка зараз?
Shell.
А ти зазвичай в Costco заправляєшся? А, в Safeway, да?
По-різному, по-різному.
І давай по цінам розкажемо.
По-перше, я використовую Wyndham Rewards Card. Це мережа готелей.
Ага, так.
Ми, до речі, будемо летіти в Мексику за поінти цієї картки. І вона дає 8х за кожен долар, витрачений на заправці.
Ага.
Тобто це дуже гарний кешбек.
Ти натиснув на ось цю кнопку 87-й бензин, да?
Так. Не дивлячись на те, що в нас турбовий движок, але можна заливати дешевий бензин.
Угу.
З октановим числом, не нижчим.
Дешеве це ціна 5 доларів?
Ну, взагалі-то Shell трішки дорожче вважається, ніж в середньому. Chevron і Shell найдорожчі заправки.
Ага.
Costco одна з найдешевших. На Costco десь 4,70 за галон, тут 5 доларів.
Так, ми приїхали до першої точки. Це така печера. Тут дуже темно, але не страшно. Хоча я не дуже люблю це відчуття нависшого каменю величезного, який просто тебе розтрощить, якщо впаде. Але цікаво.
Трейл тут займає, може, хвилин 5. Ви спускаєтесь в підземні скелі, берете фонарик. Ось. Їдете, спускаєтесь. Там, може, якийсь Бетмен живе, не знаю.
Ми на місці приїхали до парку. 4 години приблизно зайняв шлях, але насправді таке відчуття, що ми їхали одну годину, тому що ви бачили, які гарні краєвиди, які квіти, які траси були не заповнені. Дуже комфортна дорога. Єдине, що дуже спекотно, тому постійно фігачив у нас кондьор, але <laughs> ну, без кондьору вже просто ніяк. У нас 39 градусів. І насправді, знаєте, я постійно думаю про те, що яка ж Каліфорнія неймовірна, тому що ти просто живеш, в тебе 39 градусів, ти поїхав там 3-4 години в одну сторону, і в тебе вже засніжені гори. І це таке явище, знаєте, коли ти їдеш по дорозі, неймовірна краса, хвойні ці дерева, такі величезні, з цими шишками, ти бачиш такий густий-густий ліс, все зелено, і там просто отак от за деревами видніється засніжена гора. Це так неймовірно. Аж прям насправді і настрій такий підвищується одразу. От просто дайте просто красиву природу і не потрібно ніяких психологів. Ой, ми поїхали далі. І ще хотіла додати, що ось ми зупинилися на цій точці. І буквально тут пару хвилин пройшлися до цієї гори, до печери, вірніше. Але як тут все облаштовано, це середина лісу, національний парк. Тут знаходиться туалет, тут знаходяться сміттєві баки, все так цивілізовано, знаєте, ну, молодці, що слідкують за природою і не засоряють її.
Боже, як би вам хотілося передати цей аромат хвойного дерева. Настільки, ну, таке відчуття, що ти заніс ялинку додому і свіжий запах ялинки перед Новим роком. От ви її прикрашаєте, цей запах такої хвої, коли гілочки трохи надламуються, ви відчуваєте прям аромат на всю квартиру. І зараз це я відчуваю тут, коли я стою прямо, прямо під цією величезною сосною, я не знаю, скільки вона метрів. Просто подивіться на розмір цих шишок. Ось, такі величезні. Клас. Це наш кемпінг. А взагалі-то тут є заправка. Бензин по такій ж вартості, як, в принципі, на тій заправці, що ми заправлялися більш-менш. Можна прийняти душ, є окремо душові. Марк щойно зайшов вже в наш будиночок і сказав, що це як в Кирилівці. <laughs> Один в один. Це наш двір, зараз покажу. Тут можна посмажити шашлик. Ми купили і вугілля у нас є, розпалювач. Може, посмажимо щось. Ну, у нас є тільки картопля і маршмеллоу. <laughs> Американізувалися, називається. Боже, класно, дивіться. Це справжня природа. Такий мох, тільки з однієї сторони, дерева. Всі, бачите, майже нема моху. Тут спеціально такі... А, тут треба відкрити ящик для продуктів, тому що тут ведмеді можуть бути на території, і для того, щоб вони не ходили сюди, нічого у вас не поцупили, закриваються всі продукти в цьому ящичку. Ну і давайте подивимося огляд будиночку. Ну, по-перше, отак от він виглядає. Прямо в центрі соснового лісу. Верандочка така. Чи тераса, кодовий замочок. Саме так Марк зайшов. Що тут у нас? У нас тут ліжко, раз, стіл.
Ага. Тут кажуть, що хочуть чайові. Дивіться, який конвертик. Запах дерева. Здогадайтеся, від чого це кот? Це не від туалету, це від душу.
По 5 доларів коштує чоловічі, жіночі. Ну, це опціонально. Ми купили собі.
$5 душ. <laughs> В Крилісі, до речі, було безкоштовно. Хочу вам зняти душ. Просто уявіть собі, душ знаходиться посеред лісу. Ніфіга собі, кабінки які круті. А це душ для людей з обмеженими фізичними можливостями. Уявіть, ну просто, як це можливо? Національний парк, середина лісу, хащі. І оце просто душ. <laughs> Я вражена насправді. Дуже приємно вражена від такої частинки цивілізації посеред лісу. Щось нам не дуже щастить у відвідуванні цього парку. Вже другий раз ми сюди їдемо, і другий раз цей парк зачинено. Саме дорога, яка веде до всіх точок, які ми там запланували побачити. Дорога зачинена, заблокована. Тому Марк сказав, що третій раз він сюди не поїде. Ми хотіли зняти випуск, щоб розказати вам про неймовірні точки тут, про вулкани, про гарячі джерела. Але виходить, що ми просто покаталися по гарній дорозі. Виходить, що ми просто спустилися до печери і заночували в кемпінгу. Все. Ну, типа, <laughs> так що будемо називати цей випуск «Вихідні з нами». Ну, і тоді, я думаю, що ми більше з вами поспілкуємося, може, трошки пізніше щось вам розкажемо з Марком цікавого. Зараз буду готувати картоплю, як в старі часи. З дитинства беру фольгу, беру картоплю, загортаю і потім будемо смажити. От такі у нас справи.
Якщо хочете зробити абракадабру, ось такий Magical Flave купляєте, чекаєте декілька хвилин і буде шоу.
Ну що, готова?
Ну, начебто, да.
Да? Давай, прикольно. Ай. Маленька, правда, да, така?
Угу.
Реально дуже маленька. Вау, Марк, це прикольно. Опа! Ну що, давайте з вами трошки поспілкуємося. Є ідея, на яку тему поспілкуватися з нашими підписниками. Давай ще до штучного інтелекту тебе спитаю. До речі, я нещодавно давала інтерв'ю, і мене спитали, чи думаю я, що штучний інтелект витіснить там тестувальників, програмістів з ринку IT. Я насправді думаю, що так. Дуже швидко розвивається штучний інтелект. Ну, я бачу зараз, що ще він не замінює тестувальників. Наприклад, я на роботі використовувала штучний інтелект для створення тест-кейсів за user story, яка у нас була. І те, що я побачила, мене не влаштувало, я перероблювала це мануально, самостійно створювала. Але дуже багато задач, я думаю, що вже наразі штучний інтелект може закривати, і він розвивається з геометричною прогресією.
Ну, ми бачимо лише якби вершину айсберга насправді. Тобто те, що ми зараз користуємось, це вже, грубо кажучи, відстала технологія від того, що зараз тестується, випробовується і, грубо кажучи, розробляється. Незабаром, там, на протязі там, 10 років, скоріш за все, створять там якийсь суперкомп'ютер. Тобто,
А розкажи про Microsoft. Що ти мені розказував про скорочення?
ну, CEO нещодавно сказав, скільки 30% коду вже пишеться завдяки AI, тож давайте скоротимо 30% девелоперів. Нещодавно він скоротив 3000 девелоперів, розробників, product owner ів, з них більшість це девелопери дійсно. Це не 30%, звісно, але це тільки початок. Тобто далі буде гірше, скоріш за все, і професії, де, грубо кажучи, де можна замінити, вони будуть замінені. Тому якщо ви людина скілова, я думаю, у вас все буде гаразд. Якщо ви там, грубо кажучи, monkey-tester або девелопер, який там JSON перекладає, пішку якусь простенько пише, то вам треба, відповідно, наробляти так.
Розвиватися.
Стосовно менеджерів, Amazon нещодавно також скоротив близько 1500 менеджерів. Можливо, стосовно цієї цифри я помиляюсь, можливо, вона трішки менше, можливо, навіть більше. Але з середнього дзвіна менеджерів він звільнив. Ну, CEO.
Ну і, до речі, про TikTok також буквально тиждень тому назад, може трошки більше, вийшла новина, що 1000 співробітників TikTok буде скорочено.
І в основному ці співробітники знаходилися в Сіетлі. Сіетл – це місто в іншому штаті, тобто це не в моєму місті, де я працюю, але ці скорочені співробітники, вони були також з e-commerce проекту, тобто це той проект, на якому я знаходжуся, TikTok Shop. Ось, і було дуже стрьомно, тому що вже початок таких хвиль, і що буде надалі, невідомо.
Ну, це з Operation Team, так. І найцікавіше, що у всіх цих компаній revenue кварталу, вони вищі, вищі кожного кварталу. Тобто не таке, що там якась рецесія або дуже погана ситуація в компанії, не заробляють гроші. Навпаки, з кожним кварталом вони заробляють більше, більше, більше. Інвестори, акції цих компаній ростуть, щоб вони росли ще більше, треба ще більше скорочувати операційні витрати, ще більше revenue збільшувати. Тому це постійний процес звільнення співробітників, збільшення продажів тощо. Ось. Що ще?
Ти бачиш себе через 5 років тестувальником?
Я не знаю. Ну,
Ну, от якщо добре, уявимо собі, що штучний інтелект все ж таки витіснює нашу професію, нас скорочують, ми довго не можемо знайти роботу, ми вирішуємо, що нам треба щось змінити в житті.
<clears throat>
Ким би ти хотів працювати?
я не знаю, ким я б хотів працювати. Дивись, всіх він не зможе, грубо кажучи, якби замінити. Перш за все, що якщо ви велика компанія, то ви не можете довірити якійсь сторонній компанії доступ до вашого програмного коду повністю. Тому що це, грубо кажучи, ви відкриваєте свій код іншій компанії. Ну, наприклад, Apple ніколи не дасть доступ до своїх репозиторіїв в ChatGPT тестувати їх.
Ну, так, Ну, тому кожна компанія зараз велика буде розробляти свій штучний інтелект, який буде використовувати свіжий код
Розумієш? Ну, а розумієш, що кожен штучний інтелект – це, грубо кажучи, залежність від дата-центрів, дата-центри залежать від енергетики тощо.
внутрішній.
Тобто це все лімітовано, грубо кажучи, і не зможе кожна компанія створити свій суперкрутий чат GPT, аналог якийсь типу того, і тестувати свій код. Не зможе. Більше того, є складні проекти, які потребують великих інтеграцій, і я не знаю, скільки років ще знадобиться інтелекту штучному для того, щоб зрозуміти всі ці взаємодії між різними аплікухами, між різними сервісами тощо. Тому
Зая, можеш потримати телефон, рука болить. Давай просто... О, <laughs> у мене просто тупо затекла рука.
Добре, тому я думаю, що не штучний інтелект по типу ChatGPT – це дуже крутий помічник. Я, можливо, приводив приклад. Це типу як колись калькулятор хтось винайшов, і всі сказали, все, бухгалтери не потрібні. Але це не так. Тому штучний інтелект, він буде дуже крутим помічником, і люди просто зможуть, грубо кажучи, підвищити свою ефективність, якщо вони будуть правильно його використовувати. Ну, це моя думка.
А що ще сказати? А, ти розказував ще, що один величезний дата-центр зараз будують.
Ну, зараз, да, 500 мільярдів буде інвестовано компаніями як SoftBank, Microsoft, OpenAI тощо. Вони вже будують великі дата-центри в Техасі, тому що там багато вітровиків і це безкоштовна енергія. Тому що дата-центри, вони потребують дуже-дуже багато енергії. Наприклад, кожен запит ваш в ChatGPT, він десь в 20-40 разів більше з'їдає, грубо кажучи, енергії, аніж запит в Google. Ось. Тому, коли, наприклад, ChatGPT додав функцію генерування картинок, відео тощо, то він майже ліг, тому що багато енергії це потребує. І Сем Алтман, типу CEO ChatGPT, сказав, що вони не розрахували цю нагрузку величезну, і, відповідно, зараз, якщо ви будете генерувати іміджі, то це буде як в к'юхі, в черзі, і вам треба буде чекати. І вони ще будують.
Дуже довго генерується, я, до речі, пробувала.
Вони ще будують багато зараз дата-центрів, тому що треба буде більше енергії для того, щоб були більш розумні відповіді, більш, грубо кажучи, всеосяжні думки цього штучного інтелекту. Для цього багато енергії треба. Тому професія майбутнього – це людина, яка вміє підтримувати дата-центри. От ця людина зараз точно буде потрібна. Google на протязі наступних 10 років буде влаштовувати курси більше 100 тисяч electrician, як вони, електро, ну, коротше, як сказати, електромеханіки або як перевести. Тобто людина, яка займається електрикою, ось. Тобто більше 100 електрики, да, більше 100 тисяч людей вони будуть освоювати курси.
Електрики. Ну тоді, якщо ми знаємо, що штучний інтелект буде витіснювати саме, наприклад, тестування, може, нам треба перейти в цю професію, яка буде будемо ходити, підтримувати навантаження.
Ну, дивись, це не так, що тільки тестування. Наші потрібні продакт-менеджери, проджект-менеджери, різні менеджери, менеджери менеджерів, тощо, тощо, тощо.
Ой, ладно, коротше, якщо на тестування, я знаю, ким буду.
Дизайнери, ну, ким?
Блогером.
О, знаєш, скільки блогерів з'явиться?
І так, за 4 вечори десь по 2 години на вечір я на кінець таки зібрав цю машину Сміта. Це, грубо кажучи, 9 в одному тренажер, де можливо робити підтягування, брусі. Це все регулюється. Можна робити тягу від груді, так, <laughs> від грудей, так.
Від грудей.
Є тросики, це все регулюється по висоті, як вам заманеться. Купа різних аксесуарів.
А можеш показати декілька упражнень? Давай.
Декілька вправ.
Ну дай, що тут, тому що я знаю, оце я робила колись.
Ну, тут, да, тут просто типу на трицепс ось так робиш.
Ага.
І ось там регулюється відповідно длини.
Вага, да.
Так, це все додавати можна. Ось тут все регулюється.
Це один комплект, чи ти це збирав?
Да, це один комплект, він десь 1500 доларів коштував. Ось, Віки по роботі по 80 доларів на спорт компенсують. Тобто за рік десь майже 1000 доларів відіб'ється, плюс 150 доларів кешбеку отримав. Ось, іди сюди.
Тому дуже вигідна покупка, да?
Да, тут можна різноманітні тяги робити, купа різних аксесуарів можеш зняти. Це я все ще не прикріпив, це як додаткове обладнання.
О, це я також знаю. Угу.
Ось. Що дуже круто, це безпечна система для віджимань від грудей. Тобто мені не потрібна інша людина, яка буде страхувати, якщо щось не так.
А чого безпечно?
Ну, тому що тут є такі страхові штуковини.
Так, ну але ж тобі треба, ти от, наприклад, підняв, і далі ти не можеш прокрутити, в тебе нема сил.
Ну, звісно, звісно, звісно.
І хто тобі прокрутить?
Якщо я не зможу навіть прикрутити, то треба назад.
Да. Ну, тобто треба інша людина все ж таки. <laughs>
Ось, коротше, все, треба худати, займатися спортом.
Куди тобі худати? Тобі просто підкачатися, а мені худати через скільки нам часу дається?
Якщо є
Давай, через 3 місяці?
Ну, рік.
<laughs> Рік!
Ну, за 3 місяці ти можеш трішки лише там худати, але щоб змінити форму, хоча б рік треба.
Ну, коротше, спостерігайте за результатом.
Да, так.
<laughs> Зустрічайте худу Віку і накачаного Марка.
Груди.
А скільки це вага була?
Це в паундах по 35, плюс це десь 28, 70, 90, 95, коротше, десь 50 кілограм. Це небагато.
Ага. Ну, блін, а якщо ти довго не займався, то я думаю, що ти вже забагато взяв на себе. 50 кілограм від грудей.
Ой, забагато, забагато я взяв на себе.
Ну, 50 кілограм, блін, я навіть не можу уявити, це дуже важко.
Я ще думав, що тут може дерев'яні такі панелі забабахати.
Все, які дерев'яні Ага.
Буде гарно. А ще дуже крутий коврик. Дуже товстенький.
Матовий такий, так?
Да.
Ну все, добре. Всім дякуємо за перегляд цього випуску. Ставте вподобайку, пишіть коментарі, що там далі ще.
І займатися спортом.
І займайтеся спортом. І що? І слава Україні! А в нас є павутинка?
Є павутинка. З днем павутинки.
Це добре. <laughs> З днем павутинки.